Ну що ж, ми будемо продовжувати вивчати двомірні масиви. І сьогодні ми вирішимо або складемо дві отаких програмки. Перша програмка — знайти суму кожного стовпчика елементів масиву, і друга — замінити всі елементи масиву, які лежать на головній діагоналі, нулями. Спочатку подивимось, як ця програма наша буде працювати, а елементи у нас знаходяться такі. Кнопка «Ввести», кнопка «Вивести», кнопка «Поставити нулі», кнопка «Знайти суму», два текстових бокси, кнопочка очистки і кнопочка виходу. Запускаємо нашу програму, натискаємо кнопку «Ввести» і вводимо різні значення нашого масиву. Наш масив введений в оперативну пам'ять. Тепер його треба вивести в текстовий бокс. Нажимаємо кнопку, він уже в текстовому боксі. Нажимаємо кнопочку «Сума кожного стовпчика», і ми маємо суму по кожному стовпці. Перевіряємо, чи сума правильна. Бачимо, що все сходиться. Нажимаємо кнопочку очистки, все очистили. Тепер ставимо по діагоналі нулі. На місце цифр, які були по діагоналі, поставили нулі. Тепер підраховуємо знову суму, сума вже буде іншою. Як же ж у нас реалізований цей алгоритм? Для того, щоб реалізувати цей алгоритм, у нас введені такі змінні. Масив цілих чисел двохмірний, який має три рядочки і три стовпчики. Змінні І, G, І позначають рядочки, G стовпчики. Також у нас є змінна S, це наші суми. Ну і це все будуть цілі числа.
Ця частинка або ця кнопка наша «Ввести елементи». Відкривається цикл по І, тобто по рядочках. В ньому вкладений цикл по G, тобто по стовпчиках. І тепер кожному A і G вводиться значення з клавіатури. Переходимо до наступного G, вводимо другий елемент. Переходимо до наступного G, вводимо наступний елемент. Таким чином ми вводимо цілий рядочок і тоді переходимо до наступного рядочка по І. І стає рівне два. І точно так само ми вводимо перший елемент, другий елемент, третій елемент. Таким чином ми вводимо другий рядочок. І після цього будемо переходити далі. Треба звернути увагу, що масив вводиться в оперативну пам'ять. Тобто він є в оперативній пам'яті вже, і він там буде весь час зберігатися. І обробляти ми його будемо саме в оперативній пам'яті, а не у текстовому боксі. Текстовий бокс ми його будемо виводити тільки для того, щоб ви могли побачити. Ця друга кнопка виводить наш масив з оперативної пам'яті у текстовий бокс. Ще раз, перша кнопка формує масив в оперативній пам'яті, а друга кнопка виводить масив з оперативної пам'яті в текстовий бокс. Як це організовано? Так само відкриваються два цикли по І, по G, і кожен елемент виводиться в текстовий бокс послідовно, по рядочках точно так само, як ми його вводили. Для вас тут є новий рядочок. Бачите, після кожного рядка появляється ось такий елемент V B New Line. Це, ця команда переводить текстовий бокс на новий рядок. Якщо не вставити цю команду, все буде виводитися в один рядок. І він буде виглядати як лінійний масив, а не як двомірний. Це, відповідно, кнопочка виходу з командою N.
І ось ця кнопка, кнопка називається очистка, або вона очищає зміст обох текстових блоків, щоб реалізувати заміну елементів масиву по діагоналі. Це ж буде масив під номерами один, один, два, два, три, три. Тобто індекси будуть однакові. Тому ми в цій кнопці використали один цикл тільки по І. А біля А ставимо однакові індекси А, І, І. Тому у нас буде А один, один, потім буде А два, два, потім буде А три, три. І таким чином ми пройдемось по діагоналі і присвоїмо всім елементам цього масиву значення нуль. Після того, як ми присвоїли всім елементам масиву значення нуль, нам необхідно новий масив з зміненими даними знову вивести в текстовий бокс. Перед тим ми очищаємо перший текстовий бокс за допомогою команди textbox один text дорівнює і виводимо в нього пустий рядочок. І лише після того відкриваємо один цикл по І, другий цикл по G, кожну комірку масиву виводимо наш елемент. Вивід організований точно так само, як було попереднього разу. Ось таким чином реалізована наша програма. Так, треба звернути одну увагу вам на один момент. Для того, щоб в текстовому блоці був перехід з одної лінії на другу, є така властивість у самого текстового блока, як мультилінія. По замовчуванню там стоїть false, тобто заборонено. І якщо ви цю заборону не знімете, то наш текстовий бокс буде виводити всі значення в одну лінію. От зараз подивитесь, як виведе. От бачите, виводить він його в одну лінію, а замість переходу на, на нову лінію друкує недрукований знак, так як у Word. Зараз ми, я вам трошки розсуну цей текстовий бокс, щоб ви добре побачили, як це виглядає, і ще раз запущу програму. Дивіться, ось ми вводимо якісь там елементи, вводимо їх, вводимо.
І після того, як ми їх ввели, вивели сюди. Бачите, всі елементи розмістилися у одному рядку. Тобто команда newline не спрацювала. Ну, а коли поставимо true, то ця команда вже буде працювати. Дивимось. Вводимо значення, виводимо масив, підраховуємо суму, очищаємо, вставляємо по діагоналі нулі і підраховуємо нову суму. Ну і відповідно програму, тобто топочку сума кожного стовпця пропишете самостійно. Чекаю ваших робіт.